Інтерфейс керування діодного лазера для видалення волосся E O S Ice Optimus. Є два режими роботи: розумний режим та експертний режим. В розумному режимі ви обираєте зону обробки, стать чоловіча або жіноча і ставите фототип шкіри від одного до шести. Наприклад, вибираємо ногу, п'ятий фототип і вперед. Тут обираєте е, тип волосся, темно-коричневий, чорний або світлий. Ну, давайте виберемо світлий. І тип волосся: тонке волосся, жорстке волосся, густе волосся. Ну, обираємо густе волосся. І далі апарат автоматично підбирає параметри е, під е, той фототип та зону обробки клієнта. Далі є п'ять ступенів охолодження маніпули, вони тут керуються налаштуванням. І тут ставите Play та початок роботи. Тут показує використана енергія, яка потрібна на ту зону обробки. В нашому випадку це вісім кілоджоулів. Щоб зупинити роботу, можна натиснути тут два, дві кнопки зупинки роботи. Є експертний режим, в якому ви самі вибираєте параметри, на яких працювати, частота, енергія, наприклад, п'ять герц, двадцять джоулів. І виставляєте накопичену енергію на зону. Також е, виставляєте охолодження шкіри маніпули і початок роботи. В цьому віконці буде використана енергія на зону обробки. Після закінчення процедури віконце зникне і процедура зупиниться. Також в цьому апар-, цей апарат обладнаний сі ар ем-системою обліку клієнта. Ну, наприклад, у нас вже є клієнт, ми на нього заходимо. Він е, автоматично зберігає ті параметри, е, при яких ви виконували процедуру, дату процедури та зауваження, якщо є. Е, щоб додати нового клієнта, ви просто натискаєте «Додати», тут вказуєте ім'я, е, стать, контактна інформація. Потім зберігаєте цього клієнта і заходите на нього вже заново. Як?